Всім привіт! Закріпимо лексику, яка в нас була в попередніх темах, ще от таким з'єднанням. Так, читаємо перше. Warm tea – це теплий чай. Це буде в нас варіант B, я вже знайшов. Е, в принципі, які тут може бути синоніми до слова теплий? Можна сказати в теорії hot, але hot – це такий вже гарячий може бути, так? Ну, а якщо warm, то це просто теплий. Там, наприклад, warm day – теплий день, або, наприклад, warm weather – тепла погода. Так, наступне. <clears throat> Delicious cake. Delicious – це те саме, що tasty. Це смачний. А cake, ви знаєте, це торт. Відповідно, delicious cake – це буде смачний торт. Е, в чому різниця, в принципі, між delicious і між tasty? Delicious – це такий дуже смачний, а tasty – це, ну, просто смачний. А delicious – це прям такий дуже смачний. Значить, смачний торт – це буде варіант H. Е, до речі, печення буде cookies в англійській мові. Теж така. Випікати це буде bake. Ось, а торт буде cake. Cake. Е, не знаю, що ще може. Cupcake – це такі кекси є. Добре. Tired child. Tired – це змучений, змучена дитина. О, я вже знайшов. Це варіант І буде. Е, пам'ятаєте синонім до дитина? Як можна ще сказати дитина? Правда, це можна сказати kid ще. Ось. Е, або child. Е, а ще в нас є таке слово exhausted, але exhausted – це не змучений, а це такий більше виснажений. Виснажений, да? А якщо tired, то просто змучений. Змучена дитина. Е, wonderful mood. Wonderful – прекрасний. Mood – настрій. Прекрасний настрій. Це буде варіант G. Planet Earth – це, зрозуміло, планета Земля. До речі, давайте розберемо слово ears по тому, як воно читається. Е А в англійській мові читається І, а тихий читається як Th, наближено до букви С. І тому ears. Так, планета Земля — це буде варіант А. <clears throat> Пам'ятаю, у нас оце слово ears теж, здається, попалося. То добре, що я його ввів. Good land. Land – це теж земля, але це як не планета, а це як більше така земля, по якій ми ходимо. Значить, good – хороша, land – земля. Пам'ятаєте, що земля читається не land, а як land, тому що якщо буква А зажата між двома, то вона читається не А, а вона читається наближено до Е. Так, хороша земля.
Так, я вже знайшов, це варіант C. Е, Study at university. Study — це схоже до learn, але є така різниця, що. Е, зараз покажу. Дивіться, study — це більше перекладається як навчатися, а learn — це більше вчити. Різниця в тому, що study — це навчатися десь, наприклад, study at school або study at university. А learn — це вчити щось. Наприклад, learn English – вчити англійську, або learn math – вчити математику. Ну і ще така різниця, що study – це поглиблено щось вивчати. Це може, наприклад, study English – це от прям поглиблено вивчати англійську, займатися англійською. А learn – це не обов'язково поглиблено, це взагалі може бути щось, навіть вчити щось побутове. Наприклад, learn how to ride, вчити, вчитися як ride, як кататися на bicycle, на велосипеді. Та, тобто щось просто вч... якийсь навик теж вчити, це може бути. Так, значить, тут було study at university, вчитися в університеті. Це буде варіант F. І останнє come. Come дуже схоже до слова go, але слово go — це йти. А якщо ви бачите come, то ви просто перекладаєте так само, як go, але ви додаєте ще приставку при. І відповідно, як перекладемо come? Це прийти. Да? Тому come, go to school, go to holiday – це просто йти на свято, а come to school holiday – це вже прийти на свято. Ну і holiday – це свято. Свято ще може бути celebration, в принципі. Ну, celebration – це від слова celebrate – святку-, святкувати. Ну, а celebration – таке святкування, свято. Ну, або come to holiday – прийти на свято. Значить, це буде варіант D. Все. На цьому все. А, до речі, саме основне. От не пояснюю саме основне. Ви мені зразу в коментарі всю, всю критику, будь ласка, пишіть, бо щоб я краще уроки робив. Дивіться. Прийти на свято. Ледве чуть це не пояснив. Чому прийти на свято ми не кажемо come on holiday? <clears throat> Слово на, це ж в англійській мові on. Чому ми не кажемо прийти на свято? Причому тут взагалі to? Чому ми кажемо come to holiday? Що це значить взагалі? Справа в тому, що слово to може перекладатися в англійській мові як до. І е, в англійській мові, коли ми кудись приходимо, ми завжди вони, ми кажемо прийти на щось, наприклад, прийти на концерт, або прийти е, ну, там, в магазин, наприклад. Да? А вони кажуть не, не прийти в щось, а вони кажуть завжди прийти до чогось. Тобто вони завжди Слово. Е, зараз секунду. Слово м, go і слово come. Зараз. Воно завжди йде зі словом to. Тобто ми завжди приходимо до чогось, а не в щось. Наприклад, е, йти в школу. В англійській мові ми про, в українській мові ми кажемо йти, йти в щось. А в англійській мові ми не кажемо go in school, а слово йти ми завжди кажемо, що ми йдемо до чогось зі словом to. Come to school. Це буде правильний варіант. Наприклад, е, йти в, в супермаркет. В, ми не кажемо так, як в українській go at supermarket або go in supermarket, а ми, коли, коли кудись йдемо, ви зрозуміли вже, що ми йдемо до чогось, тому go to supermarket. Те саме стосується слова come. Не, не приходимо в щось або на щось, а завжди приходимо до чогось. Тому тут, е, власне, не, не приходимо на свято on holiday, а ми завжди приходимо до чогось, приходимо до свята. Так само go, ми теж завжди йдемо до чогось. Все тоді, е, на цьому все. До наступних зустрічей. Всім па-па.